Зроблено в Україні. Економічні пріоритети. Наші цінності і цілі. Робимо майбутнє вже сьогодні. Ми робимо так.
Івано-Франківський хлібокомбінат продовжує приємно дивувати своїх споживачів. Нещодавно на виробництві запрацювала нова лінія з виготовлення батонів. До речі, цей вид хліба є найулюбленішим продуктом прикарпатців, який випускає цей завод. Часто за батоном вишиковуються черги покупців, а придбати його у вечірній час буває дуже проблематично.
Відкривається нова батонна лінія. Вона, вона нова, тому що вона, весь хліб буде вироблятися по, на опарній технології. Він буде набагато смачніший, ніж був, хоча батон і так був смачний, а буде ще смачніший. Ця лінія може виробляти двадцять п'ять, двадцять, до двадцяти п'яти тонн на добу продукції. І я вважаю, що за, за смаковими якості вона буде подобатися громадянам.
Власник Івано-Франківського хлібокомбінату Юрій Трендюк з метою ще більше догодити своєму споживачеві наважився трохи видозмінити найпопулярніший продукт заводу. Батон на новій лінії буде виготовлятися не за звичним безопарним способом, а за опарним. Як запевнив пан Юрій, такі нововведення не відіб'ються на ціні батона, тож івано-франківців чекають тільки приємні сюрпризи.
Чому саме батон? Тому що батон займає найбільшу питому вагу у випуску нашої продукції. Зі всієї продукції ми більше тридцяти відсотків це, власне, батонні вироби. Батонні вироби, наші батонні вироби полюбляють івано-франківці, користуються вони найбільшим попитом.
Тож тепер батонів на прикарпатських прилавках не тільки побільшає, вони будуть смачнішими за попередні, запевняють спеціалісти «Цар хліба», бо на виробництві починають повертатися до старішого методу замішування тіста, а саме до опарного. Як кажуть у народі, нове – це добре забути старе.
Частково ми і не відходили від старих технологій, тому що дарницький хліб і заварні сорти, як готувалися в нас на заквасках, він так і залишався на заквасках. Тобто тут ми нічого не міняли. На пшеничні сорта, ну от, зокрема батон, хліба подові, білі і формові, ми свого часу перейшли були на трошки таке спрощення ведення технології, безопарний спосіб. Тобто ми скоротили процес бродіння тіста в два рази.
Ну, але з часом ми вирішили, що все ж таки треба повернутися до старих технологій. Це є аромат, це є скоринка, це є смак, кислинка хліба.
Керівництво заводу завжди стежить за новинками, які з'являються на ниві промислового хлібовипікання, тому в певний час вирішило спробувати безопарний метод виготовлення хліба, зокрема батонів, піддалося впливу так званої моди. Однак, порівнявши якості хліба і перейнявши досвід інших заводів, які також почали повертатися до опарного способу, вирішили інвестувати гроші у нову батонну лінію, яка виготовлятиме хліб за так званим дідівським методом.
Велику увагу приділяємо якості і смаковим властивостям. От, власне, ця батонна лінія, вона буде організована тістоприготування опарним способом. Тобто спочатку буде замішуватися опара, а пізніше на основі опари тісто. Це дасть можливість покращити, власне, смакові властивості.
Опарою у кулінарному мистецтві називають рідке тісто. Таку консистенцію воно має через малу кількість муки. А в загальному до опари входять ті ж інгредієнти, що й до звичайного тіста. Після приготування опару залишають у теплому місці для процесу бродіння і уже опісля на її основі замішують тісто. Опарний спосіб приготування вимагає трохи більше часу, ніж безопарний. Як розповідають спеціалісти хлібокомбінату, починати готувати тісто для батона доведеться на дві-три години раніше. Натомість запевняють, з печі хліб вийде у той самий час, що зазвичай. І усе для того, аби прикарпатці споживали свіжий і натуральний продукт.
Вихід з печі готової продукції не зміщується. Якщо люди будуть думати, що от він у нас буде вже черствий, бо ми його швидше почали робити, вихід з печі залишається, от, наприклад, якщо перший батон, ну я буду грубо говорити, наприклад, перший батон повинен вийти в дев'ятій годині вечора. Чи він виходив у нас в дев'ятій вечора? Він так і буде виходити. Оцей вихід з печі ми не міняємо. Ми будемо міняти початок замісу тіста на дві години, просто швидше будемо місити.
За словами спеціалістів, хліб, приготовлений опарним способом, має пористий м'якуш, не кришиться, характеризується приємним відтінком від рожевуватого до світло-коричневого. Окрім того, молочна кислота, яка накопичується у ньому, робить хліб дуже смачним.
Рецептура не змінилася, хочу сказати. Як батон готувався, цукор, маргарина, тут ми нічого не забираємо, рецептура залишається. Єдине, що він буде мати таку кислинку, тому що ми збільшуємо процес бродіння. Тісто буде більше виброджувати, воно буде мати кислинку.
На це ми. М'якушка повинна бути. Ми надіємося, що ми того доб'ємося. Не кришитися ми будемо надіятися, бо часто чуємо від покупців, що кришиться. Хоча до батону в нас скарг було саме менше. Надіємося, що не буде взагалі скарг, а будуть подяки, тому що на адресу нашого батона неодноразово йшли подяки від покупців. Надіємося, що буде ще більше подяк.
Опарний спосіб вимагає і додаткового устаткування. Відтак на нову лінію з виготовлення батонів Івано-Франківський хлібокомбінат було інвестовано не багато не мало п'ятсот тисяч євро. Зокрема, за ці гроші придбали чеську піч, тістоокруглювач голландської фірми, німецьку тістомісильну машину й українську машину-автомат, яка, власне, і готує тісто. Однак для хлібокомбінату це не новинки, адже майже усе виробництво у них механізоване згідно з новими зразками.
Починаючи з дві тисячі першого року почали етап модернізації нашого підприємства. І фактично це вже завершальний етап заміни обладнання. За цих п'ятнадцять років ми провели заміну всіх виробничих печей. Поступово, але якщо взяти батонну лінію, то це вже буде третя лінія на батон. Спочатку ми купили були невелику лінію потужністю одинадцять тонн, побачили, що є попит на цю продукцію, треба збільшувати потужності, побудували нову лінію потужністю двадцять дві тонни, вона відпрацювала з дві тисячі восьмого року по сьогоднішній час, і зараз бачимо, що нам потрібно ще розвивати потужності, і ми укомплектувалися і купили ще одну лінію батона.
Івано-Франківський хлібокомбінат входить у холдинг «Хлібні інвестиції». Почесний президент цього холдингу і його засновник Юрій Триндюк. До слова, у дві тисячі дев'ятому році бізнесмен був визнаний одним з кращих топ-менеджерів за версією одного з українських видань. Одним з ключів свого успіху пан Юрій вважає чесність і повагу до споживача, тому він є прихильником екологічно чистого продукту. Відтак, все, що виготовляє Івано-Франківський хлібокомбінат, від булочки і до дарницького хліба, не містить жодного сурогату.
Ми надаємо перевагу тільки борошно, екологічне, олія, сіль, там, цукор, все екологічне, чи немає ніяких поліпшувачів, розрихлювачів. Все це моє таке, якби, основа моя. Я ніколи не роблю якихось там домішок і таке інше.
Аби остаточно унеможливити потрапляння на виробництво неякісного цукру, борошна чи молочних продуктів, на хлібокомбінаті працює декілька лабораторій. Там і проводять перевірку інгредієнтів, які потрібні для випікання хлібобулочних виробів. Доставка сировини на завод є дуже мобільною, бо печуть хліб із нашого прикарпатського борошна, цукру та маргарину. Можливо, саме тому хліб є таким смачним.
Ми вважаємо на сьогоднішній день вхідний контроль сировини – це основне. Яка сировина зайшла на завод, таку ми будемо мати продукцію. Тобто все, все, що заходить від муки, сіль, повидла, начинки, ну, маргарина, все, все, що заходить, воно проходить відповідно контроль лабораторії.
На підприємстві функціонує дев'ять ліній хліба, булочний та кондитерський цехи. Якщо на хлібних лініях усе виробництво механізоване, то булочки та солодощі випікаються руками мамусь і бабусь, які, окрім якісного борошна й цукру, вкладають у тісто свою любов. До слова, середній вік жінок, які працюють на підприємстві, більше тридцяти років. Велику частку займають і люди пенсійного віку. Та усіх працівників хлібокомбінату об'єднує любов і пошана до своєї праці.
Дуже великий асортимент у нас хлібобулочних виробів. Там у нас можна вибрати все, що хочеш, і з маком, і з повидлом, і з курагою, і з ізюмом, і з сиром, і з кунжутом ми зараз пустили нові види і для е, споживача, е, для діабетиків. Ми з сорбітом продукцію випустили. Так що у нас асортимент дуже великий. Приблизно булочних виробів десь, якщо я не помиляюсь, біля шістдесяти найменувань. Є з чого вибирати.
На масштабному високоналагодженому виробництві є місце й для новинок. Час від часу з'являються такі цікавинки, як гречаний чи кукурудзяний хліби. Щоправда, для початку їх випускають небагато – штук двісті. Далі справа за статистами, які досліджують популярність цього продукту. В разі успіху такий хліб починають випускати масово, і на початкових етапах це є також ручна робота.
Ми не зупиняємося, ми йдемо весь час вперед, йдемо в ногу з сучасністю, і це дає нам можливість завойовувати нові ринки, розширювати сферу своєї діяльності. Ми не тільки виробництвом зараз займаємося, у нас є торгівля, у нас є автотранспорт. Це все нам дає можливість займати хорошу нішу в ринку, хлібобулочному ринку і триматися, як то кажуть, на плаву.
Підприємство не втомлюється розвиватися. Завоювавши серця івано-франківців, хлібокомбінат планує експортувати свою продукцію. Щоправда, це не стосується хліба, бо його термін зберігання не є тривалим.
Є продукція, яку ми робимо, це печиво, сушка, вушки, слойоні вироби. Оці, ці вироби ми плануємо експортувати. Зараз над цим працюємо. Крім того, підприємство ми хочемо переробити експедицію. Вона буде зроблена по німецьким стандартам, комплектація продукції і таке інше. І десь через рік ми хочемо перейти на європейську систему ХАСП.
Тож, як кажуть у народі, живемо, хліб жуємо, а іноді ще й присолюємо. А за прогнозами головного хлібопекаря Івано-Франківщини, згодом будемо споживати хліб, сертифікований згідно з німецькими стандартами. А чому б і ні?
Зроблено в Україні. Ми робимо так.